Мабуть, всі дивились фільм «Титанік», але мало хто знає про історію, яку режисери цього фільму відмовились включити у склад фільму, у сценарій. Мова йде про Джона Харпера, який був пастором, проповідником і запрошений із Шотландії був до Чикаго, щоб проповідувати у тамтешній церкві. І він сів зі своєю донькою на корабель, він був ревним проповідником, і невеличка церква, менше ста людей було, вона досягла п'ятсот людей, <laughs> там, де в Шотландії він проповідував. І на Титаніку він одразу почав проповідувати. І коли він дізнався про те, що сталася пробоїна, так, у кораблі, він почав ходити, віддав свій захисний жилет іншій людині, почав проповідувати далі знову в ту ніч трагічну. І коли вже був на воді, він знову ж таки далі продовжував проповідувати, приводячи один за одним людей до Ісуса Христа. І із шести людей, які вижили у воді, один з них це був Агіла Веб. Через декілька років в місті Гамільтон у Канаді він розповідав про те, що він прийшов до Ісуса Христа завдяки проповіді Джона Харпера, який загинув, але до останньої секунди він продовжував спасати людей, <laughs> приводячи до Ісуса Христа і покаяння. І сьогодні ми живемо так само, як на Титаніку, тому що начебто все добре. Ну, не все добре <laughs> зараз, звісно, але здається, що в цілому якби проблем таких може і немає, так можна вирішити. Але є пробоїна, тому що абсолютно всім людям доведеться відійти у вічність, стати перед Богом. І єдиний шлях до того, щоб цю проблему вирішити, це покаяння, це приєднання до церкви, це стати учнем Ісуса Христа. Тому, якщо ви хочете дізнатись про те, як стати <laughs> учнем Ісуса Христа, пишіть і давайте помолимось молитвою примирення з Богом. Скажіть: Ісус Христос, прости всі мої гріхи, і я прошу Тебе, зроби мене частиною Твоєї церкви, Твоєю дитиною. Амінь. Друзі, якщо є питання, ще раз пишіть. Всіх люблю і благословляю.